Три найкращі продукти для запобігання судомам ніг у літніх людей, міцніші та здоровіші м'язи. Втомилися прокидатися посеред ночі з болісними судомами ніг або боротися з м'язовою скутістю, яка ускладнює пересування. Гарна новина. Правильні продукти можуть розслабити ваші м'язи, покращити кровообіг і зупинити судоми ще до їх початку. У сьогоднішньому відео ми розкриваємо три найкращі суперпродукти, які допомагають літнім людям позбутися судом, зберігайте м'язи сильними та підтримуйте кращу рухливість. Тож залишайтеся, бо ви не хочете пропустити ці поради щодо харчування, які змінюють життя. Почнемо. Спочатку давайте поговоримо про яйця. Серед багатьох багатих на поживні речовини, продуктів, які підтримують здоров'я м'язів, яйця є джерелом необхідних вітамінів і мінералів. Але як саме яйця допомагають при судомах ніг у літніх людей? Давайте разом дослідимо це. М'язова втома є основною причиною судом, а білок необхідний для відновлення та підтримки м'язів. Люди похилого віку часто страждають від вікової саркопенії, втрати м'язів. Це збільшує схильність до судом і слабкості. Яйця є повноцінним джерелом білка, тобто вони містять усі 9 незамінних амінокислот. Одне велике яйце містить 6 грамів високоякісного білка, який допомагає відновлювати м'язові волокна та зменшувати втому м'язів, підвищуючи ефективність скорочення м'язів, зменшення частоти судом, включення яєць до раціону підтримує м'язову силу та витривалість, зниження ймовірності болісних судом, як вітамін Д у яйцях підтримує засвоєння кальцію та функцію м'язів. Вітамін Д має вирішальне значення для засвоєння кальцію та скорочення м'язів. Без достатньої кількості вітаміну Д може розвинутися м'язова слабкість, судоми та навіть хронічний біль. Дослідження показують, що люди похилого віку з дефіцитом вітаміну Д частіше та сильніше страждають від судом ніг. Яєчні жовтки природним чином містять вітамін Д, який підтримує здоров'я кісток та м'язів. Хоча перебування на сонці є найкращим способом вироблення вітаміну Д, багато людей похилого віку проводять менше часу на свіжому повітрі, що робить харчові джерела надзвичайно важливими. Вживання яєць може допомогти людям похилого віку підтримувати оптимальний рівень вітаміну Д, зменшуючи ризик судом. Чи може регулярне вживання яєць допомогти запобігти м'язовим судомам, пов'язаним з дефіцитом вітаміну Д, які виникають послідовно? Так, але однієї лише дієти може бути недостатньо. Одне яйце містить близько 40 мікрограмів вітаміну Д, тоді як рекомендована добова норма споживання для людей похилого віку становить від 800 до 1000 мікрограмів. Щоб максимізувати споживання вітаміну Д, люди похилого віку можуть поєднувати яйця зі збагаченими молочними продуктами – молоком, йогуртом або жирною рибою, лососем, сардинами. Розгляньте можливість прийому добавок вітаміну Д, якщо рівень низький. Проводьте час на свіжому повітрі для природного синтезу вітаміну Д, тоді як яйця сприяють споживанню вітаміну Д. Поєднання їх з іншими джерелами забезпечує краще здоров'я м'язів і кісток. Зменшення епізодів судом. Вітамін В12 відіграє безпосередню роль у функції нервів. Коли рівень низький, нервові сигнали погіршуються, що призводить до м'язових спазмів, поколювання та судом.
Яйця допомагають захистити здоров'я нервів, забезпечуючи В12 та холін, які працюють разом для підтримки ізоляції нервів. Захист мієлінової оболонки покращує зв'язок між м'язами та нервами. Забезпечення плавного скорочення та розслаблення запобігає судомам, пов'язаним з нейропатією, які поширені у діабетиків та людей похилого віку. Регулярне вживання яєць підтримує цілісність нервів, допомагаючи зменшити пропуски сигналів, які призводять до м'язових судом. Наші літні люди більш схильні до м'язових судом, якщо у них низький рівень В12. Як можуть допомогти яйця? Так, люди похилого віку більш схильні до дефіциту вітаміну В12 через знижене вироблення шлункової кислоти, що обмежує його всмоктування. Поширені ліки, такі як метформін або препарати від кислотного рефлюксу, вони знижують рівень вітаміну В12 через дієтичні обмеження. Дефіцит вітаміну В12 може спричиняти часті м'язові судоми та слабкість, пошкодження нервів, що призводить до печіння, оніміння або поколювання. Анемія, яка зменшує надходження кисню до м'язів. Яйця є корисним для людей похилого віку джерелом вітаміну В12, легко засвоюються та є простим способом запобігти дефіциту, що викликає судоми. Хоча м'ясо, риба та молочні продукти чудові, яйця з джерелами вітаміну В12 пропонують менш жирну альтернативу червоному м'ясу, кращу засвоюваність для людей похилого віку з слабшим травленням, багате поєднання білка та вітамінів, а не лише вітаміну В12 для вегетаріанців, які споживають молочні продукти, але уникають м'яса. Яйця є одним із найкращих способів підтримувати рівень вітаміну В12. Скільки яєць на тиждень повинні споживати люди похилого віку, щоб підтримувати здоров'я м'язів, не підвищуючи рівень холестерину? Дослідження підтверджують, що помірне споживання яєць від 6 до 7 яєць на тиждень є безпечним для більшості людей і не впливає суттєво на рівень холестерину у здорових людей похилого віку. Людям із серцевими захворюваннями або високим рівнем холестерину рекомендується звернутися до лікаря. Заміна обробленого м'яса яйцями все ще може бути корисним для серця вибором. Чи можуть яйця допомогти зменшити нічні судоми ніг? У людей похилого віку так, нічні судоми ніг часто пов'язані з поганим відновленням м'язів, електролітним дисбалансом та нервовою дисфункцією, оскільки яйця забезпечують білок для відновлення м'язів, В12, захист нервів, вітамін Д та кальцій для функції м'язів, включаючи яйця увечері або на сніданок, можуть допомогти збалансувати поживні речовини та підтримати відновлення м'язів протягом ночі, зменшення нічних судом. Деяким людям похилого віку може знадобитися скоригувати споживання яєць залежно від стану здоров'я. Людям похилого віку із захворюваннями нирок може знадобитися обмежити споживання білка. Проконсультуйтеся з лікарем. Ті, хто має високий рівень холестерину, можуть їсти яєчні білки замість цільних яєць. Діабетикам.
Слід поєднувати яйця з продуктами, багатими на клітковину, овочами, цільними зернами для кращого контролю рівня цукру в крові. Для більшості людей похилого віку яйця є дуже корисним продуктом, який підтримує м'язи, нерви та загальний стан здоров'я. Щоб максимізувати переваги, людям похилого віку слід регулярно їсти яйця 6-7 разів на тиждень. Поєднуйте яйця з іншими поживними продуктами, такими як листова зелень, молочні продукти та горіхи. Підтримуйте збалансоване споживання електролітів. Для людей похилого віку, які хочуть зменшити м'язові судоми, яйця природно є простим та ефективним доповненням до дієти. Тож наступного разу, коли ви готуватимете сніданок, подумайте про те, щоб додати яйце до своєї тарілки. Це один з найкращих варіантів для здоров'я м'язів. 2. Банан. Калій – це важливий мінерал для скорочення м'язів, нервової сигналізації та балансу рідини. Коли рівень калію падає занадто низько, м'язи з гіпокаліємією стають більш схильними до спазмів та судом. Банани є одним із найкращих природних джерел калію. Один середній банан містить близько 420 мг, що становить 12% від рекомендованої добової норми, підтримуючи належний рівень калію. Банани допомагають регулювати скорочення м'язів та запобігати спазмам, забезпечують безперебійну нервову комунікацію для контролю м'язів, балансують рівень рідини, зменшуючи судоми, пов'язані із зневодненням. Для людей похилого віку вживання одного-двох бананів щодня може значно допомогти зменшити частоту м'язових судом. Що відбувається, коли рівень калію занадто низький? Як це сприяє м'язовим судомам? Калій допомагає передавати електричні сигнали між нервами та м'язами. Коли рівень калію падає, м'язи стають надмірно збудливими, що призводить до частих судом, нервові сигнали порушуються. Збільшуючи ризик мимовільних скорочень м'язів, клітини втрачають здатність балансувати рідину. Це викликає м'язову скутість. Дослідження показують, що люди похилого віку мають підвищений ризик дефіциту калію через знижений апетит або недостатнє споживання їжі, побічні ефекти ліків, наприклад, сечогінні засоби для зниження кров'яного тиску, надмірне потовиділення або зневоднення. Включаючи банани в раціон, люди похилого віку можуть природним чином поповнити рівень калію та підтримувати нормальну функцію м'язів. Магній – ще один важливий мінерал для розслаблення м'язів та функцій нервів. Він допомагає зменшити збудливість м'язів, запобігаючи раптовим судомам. Підтримує вироблення тригліцеридів, ТП, забезпечуючи енергію для скорочення м'язів, регулює баланс кальцію та калію, необхідний для правильної роботи м'язів. Кожен банан містить 32 мг магнію, що сприяє запобіганню м'язовому напруженню та спазмам. Оскільки багато людей похилого віку не отримують достатньо магнію, вживання бананів разом з іншими продуктами, багатими на магній, такими як горіхи та листова зелень, може допомогти зменшити м'язові судоми та покращити відновлення. Нічні судоми ніг. Судоми, що виникають вночі, часто пов'язані з електролітним дисбалансом, низьким рівнем калію, магнію, поганим кровообігом, зневодненням, оскільки банани містять калій, магній та вуглеводи, що підтримують гідратацію. Вживання банана за 1-2 години до сну може допомогти розслабити м'язи, зменшити інтенсивність судом, збалансувати електроліти, запобігти нічним спазмам, підтримати якість сну, зменшуючи м'язову напругу.
Як вітамін В6 у бананах сприяє функції нервів та відновленню м'язів? Вітамін В6 є ключовою поживною речовиною для здоров'я нервової системи. Він допомагає регулювати нейромедіатори, які контролюють рухи м'язів, зменшують запалення, допомагаючи м'язам швидше відновлюватися після фізичних навантажень, покращують вироблення еритроцитів, забезпечуючи ефективне надходження кисню до м'язів. Кожен банан містить 0,4 мг вітаміну В6, що становить майже 30% добової норми для людей похилого віку. Дослідження показують, що низький рівень вітаміну В6 може призвести до посилення м'язових судом та спазмів через дисфункцію нервів, вищого рівня запалення, що робить м'язи більш схильними до болю, та скутості, знижує вироблення енергії, що призводить до м'язової втоми. Дослідження 2018 року показало, що люди похилого віку з низьким споживанням вітаміну В6 частіше страждають від судом у ногах. Оскільки банани є природним джерелом вітаміну В6, вони допомагають запобігти проблемам з м'язами, пов'язаним з нервами. Банани допомагають відновити рівень калію та магнію, зменшуючи судоми, пов'язані з електролітами, забезпечують природними цукрами та водою. Сприяє гідратації, балансу, рівню натрію, що є вирішальним для скорочення та розслаблення м'язів у людей похилого віку. Підтримка водного балансу та вживання продуктів, багатих на електроліти, таких як банани, допомагає підтримувати безперебійну роботу м'язів. Банани також підтримують гідратацію. Їх слід поєднувати з достатнім споживанням води, якщо м'язові судоми викликані зневодненням. Вживання достатньої кількості води так само важливе, як і вживання бананів. 4 найкращі результати. Пийте щонайменше 6-8 склянок води щодня, їжте банани з водою або кокосовою водою, яка також містить електроліти. Підтримуючи баланс рідини та електролітів, люди похилого віку можуть запобігти м'язовим судомам, пов'язаним з зневодненням. Скільки бананів повинні їсти люди похилого віку на день, щоб запобігти судомам у ногах? Ідеальне споживання варіюється, але загалом один банан на день забезпечує достатньо калію та магнію для підтримки здоров'я м'язів. Два банани на день можуть бути корисними для тих, хто відчуває часті м'язові судоми. Оскільки банани мають високий вміст натуральних цукрів, людям похилого віку з діабетом слід вживати їх помірно разом із продуктами, багатими на клітковину, такими як горіхи або цільнозернові продукти, щоб уникнути стрибків цукру в крові. Для людей похилого віку, які страждають на часті м'язові судоми, вживання одного банана щодня, підтримка водного балансу та підтримка збалансованого харчування можуть значно покращити функцію м'язів та зменшити частоту судом. 3. Горіхи та насіння. У той час як продукти, багаті на калій та магній, такі як банани та листова зелень, добре відомі тим, що запобігають судомам. Горіхи та насіння – ще одна потужна харчова добавка, яка може значно покращити здоров'я м'язів та запобігти судомам. Багаті магнієм, калієм, білком та корисними жирами, горіхи та насіння підтримують розслаблення м'язів, кровообіг та електролітний баланс. Давайте розглянемо, як мигдаль, гарбузове насіння, кешю та інші горіхи можуть підтримувати м'язи сильними та позбавляти їх судом.
У людей похилого віку багато людей не отримують достатньо магнію, що робить їх більш схильними до частих і болісних судом ніг. Горіхи та насіння є одними з найкращих природних джерел магнію, що робить їх простим способом запобігти судомам. Вміст магнію на одну унцію. Порція гарбузового насіння 1,68 мг, 40% добової потреби, мигдаль 77 мг, 20% добової потреби, кешю 74 мг, 19% добової потреби. Вживання невеликої жмені горіхів щодня може допомогти відновити рівень магнію та підтримувати м'язи розслабленими та здоровими. Хоча банани часто асоціюються з калієм, багато горіхів та насіння також забезпечують цей важливий мінерал – калій на одну унцію фісташок – дві порції – 90 мг, мигдаль – 200 мг, кешю – 1,60 мг. Електроліти, такі як магній та калій, втрачаються з потом, тому їх поповнення є важливим для відновлення м'язів та запобігання судомам. Чому? Горіхи та насіння чудово підходять для відновлення електролітів з високим вмістом як магнію, так і калію. Горіхи, що сприяють відновленню м'язів, містять корисні жири, які зменшують запалення м'язів. Забезпечте білок, який допомагає відновлювати м'язи для людей похилого віку, які відчувають судоми після фізичної активності. Вживання жмені горіхів або додавання насіння до їжі може допомогти відновити втрачені мінерали та зберегти м'язи без судом. Здорові жири, горіхи та насіння підтримують кровообіг, забезпечуючи достатнє надходження кисню та поживних речовин до м'язів для належного функціонування. Омега-3 жирні кислоти, що містяться у волоських горіхах та насінні льону, зменшують запалення м'язів. Мононенасичені жири, що містяться в мигдалі та кешю, покращують кровообіг, зменшуючи ризик судом. Поганий кровообіг може спричинити болісні судоми ніг, особливо вночі. Регулярно вживаючи горіхи, люди похилого віку можуть покращити кровообіг та зменшити епізоди судом. Чи може вживання горіхів та насіння допомогти зменшити запалення, яке сприяє втомі та судомам м'язів? Так, хронічне запалення пошкоджує м'язову тканину та робить людей похилого віку більш схильними до судом та болю. Горіхи та насіння містять антиоксиданти та протизапальні сполуки, які зменшують окислювальний стрес у м'язах, зменшують запалення, сприяючи швидшому відновленню м'язів, підтримують довгострокове здоров'я м'язів, запобігаючи частим судомам у людей похилого віку, які страждають від хронічного м'язового болю або артриту. Додавання волоських горіхів, насіння льону та мигдалю до їхнього раціону може забезпечити природні протизапальні переваги, тоді як усі горіхи та насіння містять цінні поживні речовини. Деякі з них особливо корисні для здоров'я м'язів завдяки високому вмісту магнію, калію та білка. Найкращі горіхи та насіння для запобігання судомам ніг. Гарбузове насіння містить найбільше магнію – 168 мг на унцію.
Мигдаль є чудовим джерелом як магнію, так і калію. Фісташки – одні з найкращих горіхів для калію. Дві порції по 90 мг на унцію. Кешю з високим вмістом магнію та корисних жирів для кровообігу. Волоські горіхи багаті на омега-3 жирні кислоти, які зменшують запалення м'язів для досягнення найкращих результатів. Люди похилого віку повинні споживати різноманітні горіхи та насіння, щоб отримати користь від різних поживних речовин, що підтримують м'язи. Скільки горіхів та насіння повинні їсти люди похилого віку щодня, щоб запобігти судомам ніг? Хоча горіхи та насіння дуже поживні, вони також калорійні, тому важливий контроль порцій. Рекомендоване споживання – невелика жменя, одна унція горіхів на день, близько 20 мигдальних горіхів або 2 столові ложки насіння. Посипте страви насінням, насінням льону, чіа, гарбузовим насінням для додаткової користі. Найкращий час для вживання горіхів та насіння для здоров'я м'язів під час їжі допомагає засвоєнню поживних речовин та електролітному балансу. Перед сном може зменшити нічні судоми ніг, розслабляючи м'язи. Після фізичних вправ допомагає відновити втрачені електроліти та сприяє відновленню м'язів, споживаючи горіхи в помірних кількостях. Люди похилого віку можуть запобігти судомам, дотримуючись збалансованого харчування. Хоча горіхи та насіння мають багато переваг, є кілька міркувань. Висока калорійність. Переїдання горіхів може призвести до збільшення ваги, тому важливий контроль порцій, солоні або оброблені горіхи. Високий вміст натрію в солоних горіхах може сприяти зневодненню, збільшуючи ризик судом. Алергії. Деякі люди можуть мати алергію на горіхи, тому слід розглянути альтернативні джерела магнію та калію. Проблеми з травленням. Горіхи та насіння багаті на клітковину. Це може спричинити здуття живота або дискомфорт у людей похилого віку з чутливим травленням, тому обирайте несолоні сирі або сухі смажені горіхи та їжте помірно, щоб насолоджуватися максимальною користю для здоров'я м'язів без побічних ефектів. Для людей похилого віку, які хочуть природним чином зменшити м'язові судоми, щоденне вживання невеликої жмені горіхів або додавання насіння до їжі може бути простим і смачним способом підтримки здоров'я м'язів. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто напишіть 100. Більше того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути на значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних та інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд.